Більшість телесеріалів – це замкнуті всесвіти, котрі не перетинаються ні з кінофільмами, ні з іншими телешоу. Однак бувають і так звані комунальні всесвіти, де існують персонажі з декількох серіалів. Наприклад, в постапокаліптичному серіалі «Ходячі мерці», чи «Ходячі небіжчики», чи «Walking Dead», чи «І мертві підуть». Я зробив щойно все, щоб до нас не доколупались. Бачить Бог, доколупаються. Тепер співіснують персонажі і одноіменного серіалу, і нового серіалу, котрий називається «Бійтесь ходячих небіжчиків» або ж «Бійтесь і мертвих підуть». Так це повинно звучати з вашою логікою? Серйозно? Кошмар. Ні, там, знаєш, просто е, ходячі мерці і, е, скажи мені, і мертві підуть. А тут бійтеся ходячих мерців. В сенсі там назва та сама Afraid of Walking Dead. Значить, логічно перекласти отак от: бійтеся і мертвих підуть. Які ще відомі серіали живуть не в окремій квартирі, а в одній спільній комуналці? У Geek Journal є відповідь на це питання. Піду позвоню і попитаю хулі. Мене звати Тайлер Андерсон, це, як ви вже здогадалися, Geek Journal. Поїхали! Теорія Pixar. Певно, що про цю теорію вже багато хто чув та знає, тому ми просто коротенько по ній пройдемось. Відомий блогер Джон Негроні стверджує, що останні чотирнадцять мультів від Pixar існують в одному всесвіті. Все починається в картині «Хоробре серце», де дія відбувається в середньовіччі. Тут ми розуміємо, чому тварини можуть мати людські якості. Магія забезпечується відьмою, яка таємничим чином зникає кожен раз, коли вона йде через двері. Тварини піддаються магічним діям відьми, а тому у всіх інших мультах Pixar вони можуть говорити. В мультфільмі «Вгору» Чарльз Ман створює технологію, котра розкриває думки тварин. Розум тварин підвищується, що й показано в мультфільмі «У пошуках Немо». Результат індустріальної революції, що почалася в мульті «Вгору», є справою корпорації Buy and Large, або ж бі ен ел. бі ен ел також причина, по якій люди в Валлі переселяються в космос. Це ж, до речі, показує, як технології обертаються проти людей. В мультфільмі «Суперсімейка» головний лиходій Синдром не є супергероєм і не має суперздатностей, а успішно використовує саме технології. Технології множаться і ростуть, що показано в мультфільмі «Тачки», і роблять землю непридатною для людей. Але життя повертається на землю, що показано в мультфільмі «Пригоди Фліка». З часом з'являються нові види, монстри використовують дитячі крики як паливо, але через двері вони подорожують не в інші світи, а в часі. Але що трапилось з Бу? Адже вона знає про корпорацію. Вона пам'ятає, що двері – це шлях, по якому вона може знайти Саллі. І відьма в хороброму серці – це саме Бу. Вона використовує магічні двері для подорожі у часі, що і пояснює, чому вона в середньовіччі. Іншими словами, вона створила всі ці двері, щоб знайти Саллі. І ми знаємо це тому, що в її будиночку є дощечка із зображенням Саллі. Зоряні війни і прибулець. Потрібно почати з того, що режисери цих двох фільмів старі друзі, і все почалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році з одного маленького прохання.
Джордж Лукас попросив Стівена Спілберга, режисера «Інопланетянина», зробити у фільмі камео магістра Йоди. У зв'язку з тим, що на наступний рік було заплановано повернення джедая, і це камео підіграло б інтерес до фільму. Це камео перетворилося в маленького хлопчика в костюмі Йоди, побачивши якого іншопланетянин закричав «Дім! Дім! Дім!». Деякі люди зробили припущення, що це означало, що іншопланетянин впізнав Йоду як свого побратима. Лукас підтвердив це, коли в прихованій загрозі на засіданні Сенату з'явилася делегація раси, яка має вражаючу схожість з іншопланетянином. Згодом ми дізналися, що це прибульці, яких на засіданні Сенату представляв сенатор Гребліпс. Якщо прочитати справа наліво, то вийде Спілберг. Друзі та без розуму від тебе. У серіалі «Без розуму від тебе» є ще два персонажа – Пол і його дружина Джеймі, яку грає Хелен Хант. Вони люблять перекусити в ресторані під назвою Рівс, де офіціанткою працює груба блондинка, ім'я якої Урсула. Урсула Буфе, вона ж сестра-близнюк Фібі. До друзів Ліза Кудров грала Урсулу в «Без розуму від тебе». До того ж Хелен Хант, актриса, яка зіграла Джеймі, з'явилася в друзях. Вона прийшла в центральну кав'ярню і помилково назвала Фібі Урсулою.
Um, excuse me?
Yeah.
Hi, it's us.
Right, and it's me.
So, so you're here too.
Much as you are.
Your turn.
Uh, we know what we want.
Oh, that's good. All we want is two cafe lattes.
And some biscotti cookies. Good choice.
Таким чином виходить, що події цих двох ситкомів відбуваються в одному кіновсесвіті. Всесвіт Тарантіно. Ряд постійних фактів доводить те, що всі фільми Квентіна Тарантіно з одного кіновсесвіту. Ніщо не роз'яснюється краще, ніж продукт плейсмент тютюну Red Apple.
You pack of red apples?
Filters.
None.
Буч купував цигарки в кримінальному чтиві, Джанго скручує власні сигарети з цим тютюном в Джанго, і Мінні також була помічена з ним в Мерзенній вісімці. Це тільки три приклади, але в більшості фільмів Тарантіно цей тютюн з'являється в тій чи іншій формі. Крім вигаданого продукт плейсменту, між фільмами існують і інші зв'язки. Так, в «Убити Біла» Беатрікс Кідо була похована в могилі Паули Шульц. Судячи по датах на могилі, вважається, що дружина доктора Шульца з Джанго була першою мешканкою цієї могили. Крім того, Вінсент Века з кримінального чтива є братом містера Блондина із «Скажених псів», а шериф Ерл МакГроу з'являється в трьох різних фільмах. Шибайголова і черепашки ніндзя. Теорія говорить про те, що Шибайголова і черепашки ніндзя отримали свій хист після одного і того ж Д Т П. Коли Мета Мердока засліпила кислота, що впала з вантажівки, вона просочилася в каналізацію, в якій мешкала група з чотирьох черепашок. Чотири каналізаційних черепахи мутували за кілька років, ставши супергероями, які підлітками врятували світ. Все це відбувалося в той час, як Мет Мердок навчався на адвоката і задовго до того, як він став Шибайголовою. Іншими словами, черепахи стають героями швидше, ніж люди.
Пуститися берега і ходячі мерці. Теорія говорить, що Breaking Bad є приквелом до The Walking Dead. Першим доказом на підтримку цієї теорії є реквізит, який використовували на обох знімальних майданчиках. Dodge Challenger Волта, на якому Глен колесив по закинутому місту, і багато чого іншого.
All right, here's the registration, the window sticker, the receipt. Oh, and make sure you talk to the general manager. His name is Glenn.
Glenn.
Друге, сцена, в якій Деріл знайомив Бет зі своїм братом Мерлом. Тоді він згадав старого дилера брата, опис якого дуже сильно нагадує Джесі Пінкмана.
Merle had this dealer, this janky little white guy. He pulls a gun, sticks it right here. I says, I'm gonna kill you, bitch.
Крім усього іншого, за словами сімейства Діксонів, той дилер любив вживати слово «сучара», яке часто звучало в промові Джесі.
Bitch. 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 Bitch.
Недостатньо? Окей. Ще один доказ цієї теорії полягає в тому, що в другому сезоні Деріл знайшов стару схованку з наркотиками Мерла, яка була заповнена синім метамфетаміном. А метамфетамін Волтера Уайта – це єдиний синій мет, який коли-небудь існував в історії кінематографа. Сучари! Все це, звичайно, не може довести те, що «Пуститися берегом» є істинним приквелом ходячих, але це є доказом того, що обидва серіали знаходяться в одному всесвіті. На цьому все. Я сподіваюся, що це відео вам капець як сподобалось, тому я очікую, що ви будете ставити свої вподобаєчки, робити репостики, рекомендувати своїм друзям вступати в наш паблік в uh, I'm, I'm, I'm sorry, not в uh, it's uh, V K, yes.